Так, друзья, представляю вашому вниманию ключі Дніпро-М. Розпаковка ключів від Дніпро-М. чотирнадцять ключів, я так зрозумів, тут в позиції. Зараз будемо розпаковувати і будемо дивитися, що нам тут. Так, це чек. Чек відкладаємо. Розпаковуємо. Така коробка йде. Ось такий от наборчик. Такі коробочки. Ну, коробочку, наверное, ми викинемо или для чогось другого будемо использовать. Ну, а ключики зараз розпакуємо. На таких липучках розпаковуємо. Тут ручка для переносу. Взяли, понесли. Так, розпаковуємо. Я ще сам не бачив, буду з вами перший раз дивитися. Опа. Опа. Та ти що? Вообще файно. Дивіться, так, це на сім, вісім. Ну, ви бачите, які ключі, наскільки. На п'ятнадцять, ну. Ну так, вони цікаві. На них йде пожиттєва гарантія. Ну, по розказам Дніпро-М працівників, пожиттєва гарантія. Да, вони можуть підігнутися, як вони розказують. Можуть підігнутися, аби типа не лопнули. Ну так от. Ось такі от ключики. Буде в мене наборчик, такий в мене було. Так що так от. Кому цікаво, замовляйте собі. Я замовив такий наборчик. Зараз акція за тисячу дев'яносто вісім гривень. Остальні набори там більше ключів. Да, там уже і ціни другі. Ну, мені ключі там не потрібні такі, прям на, на тридцять для автомобіля. А такі звичайні. Так що всім дякую за, за просмотр, так сказати. Ставте лайки, коментуй, коментуйте, може, запитуйте щось. Всім дякую.